З собачками має можливість трапитися під час прогулянки, під час тренування різноманітні проблеми, пошкоджує собі якимись гострими предметами кінцівки, порушує цілісність тканин на лапах і сочиться кров. Ми маємо можливість і повинні мати можливість надати допомогу першу при таких травмах. Для того, щоб обробити кінцівку, необхідно застосувати дезінфікуючі такі препарати, як можна перекись водню, хлоргексидин. Після чого, після промивки, ми повинні затампувати дану поверхню, зав'язати її, накласти бінт щільненько, таким чином, щоб кров не продовжувала йти. При охолодженні ми маємо застосовувати також і враховувати, що якщо собака дуже низькі температури, собака переохолоджена, вона тратить свою енергію на те, щоб зігрітися. Ми маємо теж на це звертати увагу. І бажано, якщо ми бачимо, що собака їй холодно, вона веде себе дуже чутливо до морозу, необхідно її перевести в тепле приміщення, обігріти, надати теплої їжі і таким чином стабілізувати її фізіологічний стан.